Церква, слава Господу за сьогоднішній день. Дякуємо Богу за те, що маємо змогу збиратися, маємо змогу молитися разом, що сьогодні у нас тут тепло, можемо величати Господа. Знаємо, зараз багато людей, яким набагато складніше, ніж нам. І Христос одного разу, дивлячись на Єрусалим, заходячи туди, подивився і заплакав. Заплакав тому, що він знав, що очікувало Єрусалим, що через декілька десятків років він буде зруйнований вщент. Но заплакав він від того, що люди не розуміли часу, в якому живуть. І не розуміли, що зараз з ними сам Бог, Спаситель, прийшов. І вони не прийняли його. І він плакав і сумував те, що люди не розуміють, в якому часі живуть. Сьогодні нам потрібно цінувати те, той час, який в нас є. Той час, коли ми збираємося разом, щоб молитися Богу, це дуже цінно.
І сьогодні почати служіння я хотів би зі слова про мир. Сьогодні Христос прийшов на цей, в цей світ, щоб дати кожному мир, мир в наше серце. І Слово Боже, Євангелія Іоанна, чотирнадцятий розділ, з двадцять сьомого вірша. Слова Христа. «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам, хай не тривожиться ваше серце і не лякається». Сьогодні Христос прийшов, щоб дати нам мир, не дивлячись на все, що відбувається навколо. Він говорив про мир в серце. Мир – це такий стан нашого серця, коли ми можемо величати, радіти і прославляти Господа. І цей стан, він не залежить від зовнішніх обставин, які відбуваються навколо нас. Може бути війна, може потрясіння, хвороби. Но головне, щоб в нашому серці залишався мир, щоб ми чули голос Бога і знали, що Він дасть нам сили пройти все. І Він каже, мир залишаю вам. Мій, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Тому ми не зможемо заспокоїти своє серце, свої страхи самостійно. Но сьогодні давайте молитися до того, хто може дати нам мир. Молитися до Нього. Давайте ми склонимо свої серця і помолимось до Господа і скажемо: Боже, сповни моє серце миром. Ісус, ми дякуємо Тобі. Сьогодні приходимо, Боже, сюди, в дом молитви. Боже, ми вдячні Тобі, що сьогодні у нас є куди йти. Боже, є де збиратися, Бог. І сьогодні ми перед Тобою тут, на цьому місці, стаємо, Боже, щоб молитися Тобі. Господь, щоб шукати Тебе, Господь, щоб сьогодні сповнитися Твоїм Духом, Боже, щоб сьогодні, Боже, згадувати за те, що Ти зробив і що Ти прийшов, Господь, щоб викупити нас від гріха. Ісус, дякуємо Тобі. Боже, сьогодні в нашій державі немає миру, Бог. І ми молимо, щоб прийшов мир на нашу землю, Бог. Ми молимо, щоб Ти зцілив нашу землю, зупинив всяку війну, Бог. Ну найперше ми молимося за мир в серця людей, Господь. Щоб у них було примирення з Тобою, Боже. Тих, хто втратили все, Бог. Я знаю, що ми не зможемо знайти спокій і мир в цьому світі.
Но Ти з неба даєш нам мир, Бог. Ти даєш нам радість, тому що Ти приймаєш нас, Бог. Радість від того, що Ти змінюєш нас. Радість від прощення, Господь, від всяких гріхів, Ісус. Господь, і та надія, яка є, Господь, на майбутнє, Боже, вона є в нашому серці, ми вдячні Тобі. Знаємо, що Ти не залишаєш нас, що даш сили все пройти, Бог. Ти вічний, вірний, незмінний. Ти той, хто даєш мир в серця. Благослови всіх нас і за все слава Тобі. Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Мир я вам даю, благодать мою, шалом, шалом, шалом. Мир мой неземной вам оставлен мой, шалом, шалом, шалом. Этот хлеб и вино от меня примите. Мира нет, нет лозе. Шалом, шалом, шалом. Что поставит вас шалом, шалом, шалом. Сердце наполнять, слезы осушать, шалом, шалом, шалом. Знайте, знайте, завет вам новый даю. То мое тело, то кровь моя, что я пролью. Мир я вам даю, благодать мою, шалом, шалом, Шалом. Мир мой неземной, вам оставлен мой. Шалом, шалом, шалом.
Иисус, мы славим Твое имя, Бог. Славим, Господь, и величаем Тебя, будь прославлен, Иисус, на этом месте, в каждом сердце, Бог. Я молю Тебя, у кого не хватает мира в сердце, Боже, Ты приди, Иисус, и Ты исцеляй, Господь, наполняй Твоим Духом, Отец, прикасайся и веди, Бог. Мы отдаем все в руки Твои, благодарим Тебя, Бог. Пусть сегодня эта хвала, Господь, этот шалом, этот мир, Боже, он будет в каждом сердце. Боже, наполни Духом Святым, Духом Утешителем, Духом, Господь, который ведет нас по жизни, Иисус. Мы славим Тебя, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь.
Толще земной коры, под вековой пеленой, скрытый от глаз до поры, слиток лежал золотой, и не один еще век смог бы в земле пролежать, если бы не человек, кто бы о нем мог узнать? Взрывы простор потрясли, эхо раскатистый гром, и на поверхность земли, выбросив камни пластом, среди породы густой, в солнечном блеске лучей, камень лежал золотой, был он пока что ничей. Если бы не блеск красоты, тот, что в лучах засверкал, он бы в камнях пустоты, как бы ненужный лежал. Но человек увидал, мимо его не прошел, камень, нагнувшись, поднял, ценным для дела нашел. Так я лежал в глубине, под толстым слоем греха, долго тянулась ко мне Бога спасения рука, в жизни греховной земной, в мире забот, суеты, слиток во мне золотой Бог разглядел с высоты, высветил светлым лучом грани пороков моих и увенчал кумачом жертвенной Сына крови.
Христі за нас, Божий син помер, річкою слізам, кров його тече, хоч Славі він воскрес, людям всім відкрив двері до небес. Це є мій Бог, мій Бог, це є мій Бог, мій Бог, це є мій Бог, мій Бог, це є мій Бог, мій Бог. Господа Христа бичував солдат, піднялась рука на свого Творця, а Христос мовчав, як мовчить ягня, виконать бажав волю лиш Отця. Це є мій Бог, мій Бог, це є мій Бог, мій Бог, це є мій Бог, мій Бог, це є мій Бог, мій Бог. Наш Господь живий, з мертвих він повстав, вірним всім своїм перемогу дав, владу назавжди, пекла відібрав. Смерть, де твоє є жало, сила де твоя? Це є мій Бог, мій Бог, це є мій Бог, мій Бог, це є мій Бог, мій Бог.